Капеланське благословіння на 31 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить такі слова. Якщо ви смиритеся як дитина, то будете більшими у Царстві Небесному. Знаєте, ми раніше теж чули, будьте як діти, бо якщо не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. І тут він проявляє, в чому саме нам повинно уподібнитись дітям, в їхньому смиренні. Перед цим він розповідає Господь такий епізод, що у Петра попросили збирачі дідрахму на храм пожертву дати. І тоді Господь сказав йому таку відповідь: чи сини царя підлягають оподаткуванню, чи звільняються? Петро сказав, звільняються. Так чому ж з нас, синів ізраїльських, вимагають все ще й податок платити? Але щоб не спокусити їх, піди в море, кинь вудку, і там витащиш першу рибу, і там в неї буде внутрі стратир, ну тобто подвійне дідрахму, то заплати за мене і за себе, щоб вони не спокусилися. І це якраз вияв смирення, коли ти не повинен що зробити, але робиш це заради того, щоб інші не спокусилися, наприклад, як це було у Ісуса. Або, знаєте, кожен з нас, українців, міг сказати, я ж плачу податки, ну що мені, навіщо мені ще війську допомагати? Але ні, багато смиряється і крім того податку, який він платить на військо, віддає не те, що половину, а все своє життя, щоб військо було підтримане і перемогло в цій війні. І коли це смирення, знаєте, по-дитячому смирення нас, знаєте, в наше життя оселяється в нашому житті, то Господь і поставить таких на перше місце або возвеличить великими в Царстві Небесному. Амінь.